Hello, зараз 10:53 ранку. До передпродажу ще залишається 2 години. Ці 2 години я не знаю, що я буду робити. Напевно, буду тут валятися, їсти, дивитися якісь відоси. Я трошки хвилююсь, але насправді не дуже. В мене є якесь таке внутрішнє відчуття, що я ну точно їх отримаю, в мене нема вибору їх не отримати. Ну, я ще не знаю, як я по ціні планую брати. Я це планую брати не найдешевші, це точно. Не знаю, ще дивлячись на те, як я надумаю, точніше, скільки надумаю я купляти квитки. Один точно мені, другий я планувала брати, але, можливо, його викупить моя подружка. А третій я думала <laughs> купити, якщо в мене вистачить коштів, і колись розіграти. Ви бачите, яка я придумана. Але подивимось, наскільки в мене вистачить грошей. А ще не знаю, найголовніше купити собі квиток класний, а там уже як вийде. Тільки що прожужжала вуха своїй найкращій подружці, вона каже, бо яка навіть не слухає Тейлор Свіфт. І вона каже: ну, я не розумію наслідки своїх дій, але давай я тобі скину гроші, купиш і мені білет. Квиток. Капець. Я в шоці. Я в шоці. Влада Крапивка, я тебе люблю. Так, отже, на фоні трішечки срач, але ми на це не звертаємо уваги, тому що я міряю нову сукню, і я хочу писати тут 13. <laughs> Для удачі. Отже, найближче, що в мене є до фіолетового, це рожевий. <laughs> Нема в мене фіолетового маркера, немає чорного, тому буде рожевий. Але це не відміняє того, що в мене вийде купити квиточки. I'm so excited. Я зараз зайду, напевно, в чергу вже стану, тому що рекомендували за півгодини ставати. Я бачила в Тіктоці, дівчинку впустили за 5 хвилин до основного продажу. Можливо, мені так само пощастить. Це було б дуже круто. Я зайшла, ви тільки що побачили кадри, але воно нічого не нажимається, я не розумію, що робити. Ще чекати, чи що? Фух, боже, добре, що в мене є чат з іншими свіфті, і я можу там трошки проконсультуватись, тому що я перший раз беру квитки сама на якийсь концерт, а тим більше на Тейлор Свіфт. Боже, це реально Great War якась. Але нічого, у мене все вийде. У мене починає накатувати паніка 20 хвилин до передпродажу. Боже, мені стає страшно, треба послухати якусь позитивну пісню міс Тейлор і... Хух.
<laughs> Мені страшно. А ще в мене стрес через те, що у мене лише один ноутбук, планшет, який я хотіла взяти з сестри, розрядився, я не можу його включити. Хоча я поставила його на зарядку. Льоха, 14 хвилин, йо-моє. Тупо планшет не включається. Боже, 3 хвилини. Я оновлюю цей сайт зі швидкістю світла. У мене паніка закрадається, господі. Але тільки що скинули, що буде хоча б мапа, тому що у Відні не було мапи і брали тупо наугад. Боже, одна хвилина. Ой, це між... Боже. 13:00. Чого нема черги? Чого нема черги? Нема нічого. Все пропало. Боже, чого воно не пускає? 13:01 поста. <laughs> Чого воно не пускає? Будь ласка, пустіть. Не пускає, в смислі? Є! Є. Боже, я дивлюсь на 1 серпня. Я в черзі. Я щас помру. Я щас помру. Я щас помру. Загрузило приблизно 25% черги. У мене трусяться руки. У мене трусяться руки, майже 50%. Ладно, не сильно трусяться, але всередині мене трусить. Боже, як мені страшно це все так виглядає. 50% загрузило за 5 хвилин, за 4 хвилини 5%. Добре, боже, швидше. Я сьогодні звільнила десь весь день від уроків, там було лише 2 уроки, я чесно думала, що це буде дуже довго. Але, походу, зараз я просто куплю за 20 хвилин квиток і буду відпочивати цілий день. Цілий день буду в шоці. Я в дуже сильному шоці. Мене пустило чи ні? Що відбувається? Куди воно грузиться? Черга дійшла до кінця. Якась помилка, якась помилка. Мене заново поставило в чергу. Воно довго грузить. Що відбувається? Діє ручна камера, боже. Сайт ліг, ніхто не може нічого купити. Черга рухається дуже-дуже повільно, в когось зняло гроші, але не видало ще білет. Вибиває помилку, я намагаюся зайти на сайт ще з телефону, тому що планшет не робить. В когось не вбираються місця, це якась жесть. Якщо я не куплю квитки, я помру. Отут. В душі я помру. У мене по другому колу грузить чергу. Я сподіваюся, сайт упав у всіх, а не так, що хтось купив, а хтось завис і чекає, блін, на сайті, просто незрозуміло чого. В чат скинули трохи цін, ті, хто зміг купити. Я думаю, все-таки я буду брати 3 квитка, але кращі місця. Хух, терпеливо чекаю, поки сайт відвисне, це жесть. <laughs> 13:23, я досі сижу в чергі. Що це? Чому так багато? Чому так довго? Він щас зависне і все. В чаті пишуть, що місця майже всі продані. Залишилось прям дуже мало місць, хоча все зависло, але місця чомусь зникають. Це жахливо, у мене вже ось останні 5% на черзі, але мене, звичайно ж, не пусте, бо сайт ліг. У мене буде депресія, якщо я не отримую ці квитки, я їх так чекала, і щоб що? Щоб їх не отримати, я не знаю.
Це що, прийдеться віпку купляти якусь за мільйон гривень? Я не знаю, у мене стрес. У мене вийшло зайти. Боже, у мене вийшло зайти. Що відбувається? <laughs> Чекай, я оплачую. Оплачую. Що відбувається? Я не розумію. Блін, дебільний монобанк. Я тупо тричі підтверджувала транзакцію. І воно вже повернуло мої квитки на загальний продаж. Це пиздець, що робити. Коротше, я знайшла все-таки ще недорогі квитки за 500 злотих. Бляха, телефон розряджається, я така червона, я ніби їх знайшла. І я сподіваюся, у мене зараз все вийде оплатити. Чому воно не хоче, бляха, оплачувати?
A few moments later.
<laughs> Походу, я купила. В мене зняло гроші. Я їду на Тейлор Свіфт, ви що, гоніте? Я навіть не знаю, де я їх взяла, де вони знаходяться, що вообще це таке, я не розумію. Я реально їду на Тейлор Свіфт. Боже, напевно, це будуть квитки в якійсь сраці, але на Тейлор немає поганих квитків, тому мені пофіг. Я вже в сльозах плакала, в мене вже починалася істерика через те, що я думала, що я не попаду до неї. Але все вийшло, не сподіваюсь, гроші зняло. Може спробувати зараз купити ще один квиток. Я думаю, мене не пусто. Боже, на який день я взагалі купила? Я не знаю. Який це день? Який це день? Я не розумію, на який день я купила квиток. Взагалі пофіг. А, першого числа. Першого числа. Мені не віриться, що я купила. Це взагалі якийсь G31. Я взагалі не викупаю, що це. Але вони ще й не поряд. Але я сподіваюся, ми якось зможемо підійти. Я зайду, подивлюсь, де я хоч квиток взяла. Я не розумію, де я його взяла. Де він знаходиться. По-моєму, це, мабуть, аж найвища трибуна. Але мені пофіг. Боже, я куплю собі бінокль, щоб бачити Тейлор. Я плакала, я сміялася, кричала. Зараз розплачуся, їду на Тейлор Свіфт. Боже, я змогла. Я змогла. Я змогла. Я їду зі своєю найкращою подружкою на Тейлор Свіфт через рік у Варшаву. Просто офігеть. Я просто вже в такому відчаї була, коли купляла ці квитки. Я була в такому відчаї, що це неможливо. Тому я крізь сльози просто побачила якісь два квитки, я просто їх взяла і хотіла взяти три, але не вийшло. Коротше, мені трошки покидали в чат місця, де я буду. Я тут поприкріпляю фотки, який буде приблизно вид. Типу, з моїм зором Я мало що побачу. Але в мене є телефон, в мене є рік, щоб назбирати на 14 Pro Max, щоб гарно зняти все це. Плюс я їду туди покайфувати, поспівати всі пісні, тому що я знаю всі пісні. Подружка їде за компанію, тому я вважаю це круто. Я в такому шоці. Я дуже в шоці. Я навіть не можу думки нормально зв'язати, тому що я в шоці. По факту, всі мої плани на день виконані. Зараз 15:10. Що я буду робити? Буду чилити. Під вечір до мене прийде подружка, і з нею ми будемо святкувати. Ну, звичайно, не та подружка, яка їде зі мною на концерт, але інша подружка, і ми будемо святкувати те, як я потрапила на концерт. Я ще не знаю, боже, в мене <laughs> нема грошей не те, щоб поїхати. Я забронювала якусь незрозумілу хату, яка знаходиться хто зна де, дуже далеко, за дуже багато грошей. Коротше, я не знаю, що відбувається. Я сподіваюся, за рік все якось влаштується, щось буде. Я просто сподіваюся, що я стану супербагатою за рік і забронюю собі квартиру за 70 тисяч. Да. Мене доведе до смерті цей довбаний е-білет. Чи що воно там. Мені тільки що прийшло якийсь лист, що ми вибачаємось, у 2:15 ваш код перестане діяти, і ви вообще. Ми заберемо ваш квиток, бо оплата не прийшла. Ви що, здуріли? Це реально, блін, я не знаю, що це реально Great War якась, того що це дуже страшно, що мене зараз відберуть квитки. Я не можу, у мене ще серце заболить. Ні. Мене аж тошнить, чесно, мене нудить. Мене нудить. Від нервів ще з цими листами. У мене вже все оплачено, все підтверджено, все нормально, тому квитки мене не повинні забрати чи білети. Я забула, як правильно казати, в мене стрес. Все, я не хочу заглядати нікуди, все, я хочу виключити з цього світу, тому що ух, я не можу, в мене стрес. Отже, вже 5-та година вечора, я нарешті вмилась вперше за день. Почистила зуби, помила голову. Все одно я втомлена, дуже втомлена, дуже виснажена. Але, блін, ну, найголовніше, квитки є в мене. Все нормально, отой лист, типу, не підтвердження, прийшов на перший раз, коли я не купила квитки. Тобто другий раз, що таке квитки мої, тобто я все-таки їду.
Чи ти сказала, що я буду на ютубі, я б такі зроблю.
Так, давай, офіційне представлення. Це Оля Пупсик.
<laughs> Ні, почекай. Ладно, давай заново.
Так, отже, вперше на моєму суперканалі <laughs> Оля Пупсик.
Це я так, це я. А може, ну, дудку ховати?
Да. Та не знаю.
Тепер я веду цей канал.
Стоп, почекай.
Я особисто їм морозиво.
Ми, по-перше, їмо морозиво. По-друге, святкуємо покупку квитків, білетів, як правильно.
<laughs> Tickets.
Я не знаю. Yeah.
And підливочка with Карпатська, oh my god, sorry, cider with Карпатська наливка, because this is the winner of the life.
Yeah.
You know?
Отже, так, ми святкуємо, будемо дивитися «Секс і місто», будемо пити сидр і розслаблятись після цього тяжкого робочого дня, тому що бути здобувачем квитків – це дуже-дуже важко. В мене стрес.
І просто будемо кайфувати і насолоджуватися життям. Я забираю канал Пупсика Ангеліна.
Добре.
Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій YouTube канал Оля Пупсик.
До речі, да, це буде аутро, тому лайк, підписка.
А ще я дизайнер цього YouTube каналу.
Так, да.
Правда, ще банера нема, но
Замовляйте волі пупсика, будь ласка, все, що тільки можна.
так.
Наприклад, постери, наприклад, сайти. Ну,
Наприклад, це я все намалювала.
да, і тут скоро буде постер, кукурудзу ні в чому не видно.
Ще один.
<laughs> Бувайте, ми будемо відпочивати і радіти.
І кайфувати.
Так. Goodbye!
Я буду на Ютубі, мама. Все, відео завершиться. Всім дякую за підписку.
У ролях Сара Джесіка Паркер.
Окей.